Сомерсет Моем. Сніданок. Я зустрів її в театрі. В антракті вона мені кивнула, я підійшов до неї і сів поруч. Я не бачив її дуже давно, і якби не почув її імені, то, напевно, і не впізнав би її. Скільки років ми з вами не бачилися? З усмішкою сказала вона. Як летить час? Так, ми не молодіємо. Пам'ятаєте нашу першу зустріч? Ви запросили мене поснідати. Чи пам'ятаю я? Це було двадцять років тому. Я жив тоді в Парижі і винаймав у латинському кварталі крихітну квартирку вікнами на цвинтар. І грошей, які я заробляв, ледь вистачало, щоб зводити кінці з кінцями. Вона прочитала одну з моїх книжок і написала мені. Я відповів кількома словами подяки і незабаром отримав від неї ще один лист, у якому вона писала, що буде проїздом у Парижі і хотіла б зі мною поговорити. Але в неї дуже мало вільного часу, і єдиний день, який вона може мені приділити, це наступний четвер. Ранок вона проведе в Люксембурзькому палаці, а потім ми могли би поснідати в Фуайо. Ресторан Фуайо відвідують французькі сенатори. Мені він був не по кишені, я навіть і не думав про нього. Однак її увага мене лестила. До того ж я був ще надто молодий і не навчився ще говорити жінкам «ні». У мене до кінця місяця залишалося вісімдесят франків, а скромний сніданок не міг, звісно, коштувати дорожче п'ятнадцяти. І якщо решту два тижні обходитися без кави, мені б цих грошей цілком вистачило. Я відповів, що в четвер чекатиму мого невідомого друга у Фуайо о пів на першу. Вона виявилася не такою молодою, як я очікував, і вигляд у неї був радше значний, ніж привабливий.
Це була жінка років сорока. У неї були великі білі рівні зуби, тільки мені чомусь здавалося, що їх у неї більше, ніж потрібно. Вона була балакуча, але бачачи, що вона схильна базікати про мене, я готовий був слухати її з увагою. Коли я глянув на картку, у мене потемніло в очах. Ціни були значно вищими, ніж я припускав, але вона мене заспокоїла. Я ніколи не снідаю, сказала вона. Ви мене ображаєте, великодушно вигукнув я. Я ніколи щільно не снідаю, не більше однієї страви. Мені здається, люди в наш час занадто багато їдять. Трішки риби, мабуть. Цікаво, чи є в них лососина? Для лососини був ще не сезон, і в карті вона не значилась. Але я все ж таки запитав офіціанта, чи немає в них лососини. Так, вони щойно отримали чудового лосося, першого цього року. Я замовив для моєї гості лососину. Офіціант запитав у неї, чи не замовить вона подати якусь закуску, поки готуватимуть страву. Ні, відповідала вона, я ніколи щільно не снідаю. Хіба тільки, якщо у них є ікра. Від ікри я не відмовлюсь. У мене тьохнуло серце. Я знав, що ікра мені не по кишені. Але як я міг зізнатися в цьому? Я сказав офіціантові, щоб він неодмінно подав ікру. Для себе я обрав найдешевшу страву – баранячу відбивну. Навіщо ви берете м'ясо? Сказала вона. Не розумію, як після такої важкої їжі можна працювати. Я проти того, щоб перевантажувати шлунок. Тепер треба було обрати вино. Я нічого не п'ю за сніданком, сказала вона. Я теж, поспішно заявив я. Крім білого вина, продовжувала моя гостя, нібито і не чула моїх слів. Французькі білі вина такі легкі, вони дуже гарні для травлення.
Якому ви віддаєте перевагу? Запитав я, все ще люб'язно, але без зайвої захопленості. Вона блиснула своїми сліпучими зубами. Мій лікар не дозволяє мені пити нічого, крім шампанського. Здається, я зблід. Я замовив півпляшки. При цьому я недбало зауважив, що мій лікар категорично заборонив мені пити шампанське. Що ж ви тоді будете пити? Воду. Вона їла ікру, вона їла лососину, вона невимушено базікала про мистецтво, про літературу, про музику. А я сидів і підраховував, скільки доведеться платити. Коли мені принесли замовлену страву, вона взялася за мене всерйоз. Я бачу, ви звикли щільно снідати. І абсолютно марно. Беріть приклад з мене. Запевняю вас, ви почуватиметесь набагато краще, якщо їстимете тільки одну страву. Я і збираюся їсти тільки одну страву, сказав я, бачачи, що офіціант знову підходить до нас із карткою. Вона граціозно від нього відсторонилася. Ні-ні, відповідала вона, я ніколи не снідаю. Так, погризу що-небудь, та й то, радше як привід для бесіди. Я просто не в змозі з'їсти більше жодного шматочку. Хіба тільки, якщо у вас є велика французька спаржа. Бути в Парижі і не спробувати її – це просто прикро. Серце в мене впало. Я бачив цю спаржу в магазинах і знав, що вона страшенно дорога. Мадам бажає знати, чи немає у вас спаржі? Запитав я в офіціанта. Я напружив усю свою волю, щоб змусити його сказати «ні». Ця кругла пастирська фізіономія розпливлася в радісній усмішці. Він запевнив мене, що в них є така велика, така смачна, така ніжна спаржа. Я ні крапельки не голодна, зітхнула моя гостя. Але якщо ви наполягаєте, я, мабуть, з'їм трошки. Я замовив. А ви хіба не хочете? Ні, я спаржі не їм. Так, деякі її не люблять, а це все тому, що ви їсте занадто багато м'яса. Це псує смак.
Ми чекали, поки приготують спаржу. Мною панував страх. Я вже не питав себе, чи вистачить грошей до кінця місяця. Я думав тільки про те, як би сплатити за рахунком. Яка ганьба, якщо не вистачить якихось десяти франків, їх доведеться позичити у моєї гості. Ні, про це не могло бути й мови. Я знав точно, скільки в мене є, і вирішив, що якщо рахунок перевищить цю суму, я опущу руки в кишені і з вигуком жаху, підхопившись на ноги, скажу, що в мене вкрали гаманець. Буде, звісно, дуже ніяково, якщо в неї теж не виявиться грошей. Тоді залишиться одне – запропонувати в заставу свій годинник, а потім прийти і сплатити за рахунком. З'явилася спаржа. Вона була надзвичайних розмірів, соковита і апетитна. Я стежив, як ця безсовісна жінка самозабутньо поглинає шматок за шматком. Нарешті спаржа зникла. «Кава», – запропонував я. «Так, кава і морозиво». Мені вже нічого було втрачати, і я замовив собі каву, а їй каву і морозиво. «Ви знаєте, є одне правило, якого я завжди дотримуюсь», – казала вона, доїдаючи морозиво. «Людина має вставати за столом з таким відчуттям, ніби вона ще не цілком наситилась». «Ви ще голодні?» – ледь вимовив я. «Ні, що ви! Я не голодна! Я взагалі не їм другого сніданку. Зранку випиваю чашку кави, потім обідаю, а на другий сніданок так, щось перекушу. Зовсім небагато». І тут сталося щось жахливе. У той час, як ми чекали на каву, до нас підійшов метрдотель і з догідливою посмішкою на ліцемірній фізіономії простягнув нам величезний кошик, повний величезних персиків. Але звідки вони з'явилися в цю пору року? Один Бог знає, скільки вони коштують. І я теж це дізнався. Та ще пізніше, бо моя гостя, не перериваючи бесіди, неуважно взяла із кошика персик. Ось бачите, ви набили шлунок м'ясом. Моя єдина нещасна котлетка. І більше не в змозі нічого з'їсти. А я тільки злегка перекусила і зараз із задоволенням з'їм цей персик.
Принесли рахунок. У мене ледь-ледь залишалося на чайові. Погляд її на мить затримався на трьох жалюгідних франків, які я залишив для офіціанта, і вона, звісно, вважала мене скнарою. Але коли я вийшов із ресторану, попереду мене чекали цілі два тижні, а в кишені жодного сантиму. «Беріть приклад з мене», – сказала вона на прощання. «Ніколи щільно не снідайте». «Я зроблю ще краще», – вигукнув я. «Я сьогодні не буду обідати». <laughs> «Жартівник!» – весело вигукнула вона, підхоплюючись в екіпаж. <laughs> «Ви справжній жартівник!» Тепер я нарешті помстився. Мені здається, я людина не злопам'ятна. Але коли в справу втручаються самі безсмертні боги, цілком пробачно оглядати плоди їхньої праці із почуттям задоволення. Вона важить тепер триста фунтів.